Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. І сьогодні я в магазині Без Переплат і приміряю зелені речі, які можна тут знайти. Рік зеленої змії стартував, тому подивимось, що зелененького є в цьому магазині. На жаль, з цінами не підкажу, тому що на багатьох речах просто не було цінників. Тож, влаштовуйтесь позручніше, беріть каву або чайоньок і поїхали.
Якщо ви мерзнете взимку так само, як і я, то такий зелений светрик саме для вас. Трикотажна нитка разом з синтетичною, я думаю, але все ж таки він приємний, не колючий і дуже-дуже пухнастий. Такий колір смарагдовий, а також цікава сама форма цього в'язання, як косички. Він не занадто широкий, не оверсайз. Дуже гарне лекало, яке підійде під будь-яку фігуру. Напишіть, як він вам в коментарях. Ось так виглядає спереду. Загалом непогано. Якщо ви не хочете відпускати новорічні свята, то цей светрик саме для вас. Він дійсно тематичний під Новий рік. І що хочу сказати, він також підійде під будь-яку фігуру, під будь-який вік. Можна одягти на новорічний корпоратив або на посідушки з родичами та друзями. Він достатньо тепленький, він в'язаний не в одну нитку, а саме в декілька, він дуже-дуже плотний. І він також з синтетичною ниткою, тобто він буде тримати форму, не сяде і не буде кашлатитись дуже сильно. Ось я вам показую, як він зшитий. Загалом светрик непоганий і якість в нього достатньо гарна. Хто дивиться мої примірки давно, той знає, що мені дуже важко догодити лекалом та рукавами. А саме цей светрик мені дуже сподобався. Мені також сподобалася ось ця блискавка, вона додає такої, знаєте, родзинки, і він стає не дуже простим. Мені сподобалась форма, яка розширюється ближче до плеча. Мені сподобалась також ось ця тоненька в'язка. Єдине, що нитки стирчать, нитки, не дуже ровний шов, бачите? І мені здається, після носки він буде кошлатитись все ж таки. Хоча досить приємний, м'якенький, не занадто широкий, не занадто вузький. І мені ось цей темний трав'янистий колір до вподоби. Він так дуже гарно виглядає. Напишіть вашу думку в коментарях, як вам.
Ну і як українка без вишиванки, ніяк, але якщо ця вишиванка шита не в Україні, то вона вам не підійде. Чому? Дуже ось щільні оці нитки, вони такі грубі дуже, і вони неприємні до шкіри. Також нема гачків, щоб застібнути, їх просто тут немає. Стирчать нитки дуже-дуже поганої якості. Хоча така форма і такі яскраві кольори дуже гарні для фото, наприклад, якщо вам потрібно. Вона якось на мене замаленька, якась вона недолуга, хоча розмір мій. Не знаю, на кого вона шита, можливо, це взагалі з дитячого відділу, хоча в жіночому весело. Напишіть, як вам, мені геть не дуже. Наступна вишиванка, лаконічний такий принт, однотонний, але ті самі проблеми, нема гачків, стирчать нитки, дуже ось ця груба вишивка до тіла, неприємна, коли торкається. Вже по-іншому зроблена форма там, де плечі, і форма, де шия, але все одно вона якась чим замаленька, не знаю. Хоча мені сподобалось, як вона зроблена знизу. Напишіть, як вам в такому кольору. Мені здається, вона на мене просто замаленька. Знизу ви бачите, як вона зроблена, що можна носити як на випуск, ось так, там і під лосини навіть можна одягти таке, а також можна її заправити в джинси або у спідницю. Загалом досить непогано вона виглядає. Наступний лот – це ось таке плаття, воно з приємного трикотажу, але на кого воно шите, зовсім не зрозуміло. Я не зрозуміла цього плаття, цієї форми. Воно якось таке відчуття, що асиметричне якесь, а також дуже занизькі кишені, тобто воно, мабуть, на дуже-дуже високу жінку. Я маю зріст сто сімдесят чотири, і воно на мене завелике по зросту. Оця шия розтягнута, дуже негарно виглядає. Хоча сам трикотаж ось цей доволі симпатичний. Не забувайте, що такий трикотаж, він кашлатиться. Майте це на увазі. Так, мені плаття це не сподобалось, якщо чесно, не знаю, на яку то фігуру і на який то зріст. Таке відчуття, просто взяли тканину, якось її зшили. Наступний лот для молоденьких дівчат більше підійде таке, такі короткі сукні. Але все ж таки я вирішила приміряти, показати, що вони є у наявності. Вона така симпатична спинка, бачите? Дуже гарно виглядає ця спинка і ця полоска на спинці.
І загалом на свято таке платічко дуже-дуже буде гарно виглядати на фото, але воно дуже закоротке, ну дуже, воно буде підскакувати, підстрибувати, і воно як мішура само по собі у паєтках, паєтки зеленого кольору. І воно як повністю із синтетичного мішка зроблене, дуже неприємно на дотик, але для гарних фото в Інстаграм підійде, загалом підійде. Ну і останній лот, ось такий корсет і спідничка. Спідничка, до речі, ціна на неї була одна тисяча двісті гривень, але вона того не коштує. Так само стирчать нитки, вона повністю синтетична, в неї е, такий фатін не дуже приємний на дотик. Оцей корсет має з'ємні рукави, дуже схожий на рушник, <laughs> скажімо так. Е, зроблений симпатично, але погано лікало. І е, саме бюстьє, оце, не знаю, не мій фасон. Позаду треба буде зав'язувати, тому самі ви не сп-, не впораєтеся з цим корсетом. Юбка наче непогано виглядає тут, але ну, вона якась, не знаю, мені зовсім вона не зайшла, не підійшла. Корсет доволі симпатичний, якщо брати його для колоритних фото, але дуже незручні ці рукави, вони спадають постійно, що є також незручним. І загалом вся, весь, вся ця тканина, вона неприємна і дуже груба така на дотик. Ось такий огляд від мене для вас, любі друзі. Кому сподобалось, не забувайте ставити вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, тут багато цікавого, а також про моє життя на Черкащині. А я з вами прощаюся, бажаю вам всім гарного. На все добре!